Датчани читають у себе в газетах, що типа в Україні корупційний скандал, тириться бабки на тих історіях, де ми платимо. І от датчані сидять, так нахай ми їм бабки даємо. І отут два варіанти вирішення проблеми, да, умовно кажучи. Провести психіатрію таку для датчан, сеанс такий, все хорошо, не волнуйся, нема нічого, то НАБУ там щось це помилило, зараз ми йому закрутимо. І все, ти тільки плати, датчанин, не хвилюйся. Тобто бабки будуть тиритися, да? І до очередної утечки, ну от якоїсь. Або другий варіант, реально поремонтувати, де в тебе тече з каналізації, оте говно корупційне, типа, і все, датчани переконані, що по їх там крутих трубах для каналізації, які вони придали, тече реальна історія, яка не призведе просто до скандалів, бо скандалить тупо ні на чому. Наша влада точно обрала, на жаль, перший варіант. Ми наближаємося до великої межі. Ну, от, типа, тушкою чучелом ці черті абсолютно не збавили обертів з моменту картонкового майдану, вони просто змінили методику ведення війни.